є така штука, як правовий режим воєнного часу. Сьогодні у Верховній Раді, ну, там, шістнадцятого числа у Верховній Раді його мали продовжувати. Але, ну, не без скандалу, тому що там є депутати, які сказали напередодні, ми голосувати не будемо. Чому не будемо голосувати? А тому що з демобілізацією питання не вирішено і, як вони кажуть, з бусифікацією. Е, ну, от пан Олексій Гончаренко, він не голосував, викликав шквал критики. Значить, е, спікер каже про те, що хто не голосує, той путінський запроданець, Арахамія каже космонавти. І, та, і, і, і ми, блін, замість того, щоб говорити якісь різні речі, реально обговорюємо цю історію. Скажи, будь ласка, які у тебе взагалі враження, да, як у військовослужбовця, від того, що відбувається?
Ну, це політична ситуація, політична гра, тут все зрозуміло насправді. І дуже просто, тому я з самого початку не там не обурювався, не кричав «зрада», нічого такого. Все дуже просто. Є партія Петра Олексійовича Порошенка «Європейська солідарність». Вона готується до виборів, як всі політики постійно готуються до виборів. У них є свій вірний такий електорат, вірний, відданий Порошенка, дякую, двадцять п'ять відсотків, країні потрібен порох, ну всі знають. І це є, цього не відняти, але це дуже-дуже мало на парламентські. Коли вони будуть, ніхто не знає, але всі готуються. Вони, звісно, будуть працювати ще на патріотичному полі, але, ну що, Ар'єв з Федіною. В кожному, мабуть, політичному проєкті на виборах будуть і відомі військові, і відомі волонтери, тому на цьому полі багато не заробиш вже. Але і інше поле електоральне – це люди, які не помічають війну. Ось хтось воює на фронті, у когось близькі воюють, хтось волонтерить, хтось донатить, хтось займається медійною боротьбою, хтось економічною. Так чи інакше, багато хто живе війною, пам'ятає про неї, живе, але є сегмент людей, так називаємо, втомившись, які втомились від війни, не воюючи. Вони намагаються цього не помічати, вони погоджуються на все. Давайте віддамо Путіну Запоріжжя, Херсон, давайте віддамо Донецьку, на що нам треба. Мир за будь-яку ціну. Тобто нехай воюють депутати, нехай воюють інші, нехай воюють всі, аби не я. Ну, ти знаєш цю категорію по соцмережах ми бачимо, а ви, мабуть, бачите і не тільки по соцмережах, є такі люди, нехай це мене не стосується, до мене війна не дійде. І ця аудиторія теж буде голосувати. І голос <clears throat> кожного з них буде варто, вартий стільки ж на виборах, скільки голос військового, волонтера, того, хто допомагав. На жаль, так є. Цією аудиторією вони хочуть теж займатися. За когось вони проголосують, їм потрібні свої кандидати. Їх раніше казали, що їх підбере Арестович або Бойко, але справедливо там розсудили люди наші віддавати щось чужому Арестовичу та Бойко, якщо їх може підібрати свій, а свій хто? Порошенко підібрати їх не може. Бо не можна працювати одночасно на патріотичну аудиторію і на аудиторію тих, хто втомився від війни.
Тому є Гончаренко, він насправді, можна до нього відноситись як завгодно, я скоріше не дуже гарно до нього відношусь, але він непоганий оратор, він політик з досвідом. Тому він буде непогано окучувати це поле. І це буде друга колона у Європейській солідарності з іншими лозунгами, з іншою аудиторією, але з такими самими депутатськими мандатами, як вони розраховують. Це така комбінація політична непогана. Звісно, у Гончаренка немає ані медійного ресурсу, ані великих грошей, але я вважаю, що з цим йому товариші по партії допоможуть. Тому така комбінація буде нова політична сила, новий політичний проєкт. Він не один на цьому полі буде. На цьому полі будуть пастися багато виїхавших, тих, хто збіг, тих, хто зараз агітує проти війни за мир за будь-яку ціну. З цією аудиторією будуть працювати, тепер ще одна людина буде працювати. Тобто це суто політична гра, тут немає емоцій, немає патріотизму, немає якихось рішень таких. Просто політична гра, просто цю аудиторію хтось теж хоче під себе забрати. Все досить просто.
Я розумію, що ми дорослі люди, але я у тебе хочу запитати таке. А тебе це не бісить? От тебе не бісить, що там побратими під шквальним вогнем, що неабиякою силою, кров'ю, здоров'ям дається там кожен сантиметр української землі, якби це патетично не звучало, але так і є насправді, да? А тут хтось думає про вибори, хтось спекулює на цьому, хтось каже, от бусифікація, як це все очень плохо, а давай-ка я проголосую против, або там, хоч до цього можна ставитись по-різному. Ми не оцінюємо бусифікацію чи там дії Т Ц К. Я кажу про спекуляцію просто, да? Або про демобілізацію. Мені здається, що ти маєш говорити про демобілізацію, а не, вибач, народні депутати, які реально на цьому спекулюють. От тебе це не дратує?
Розумієш, так, багато що з того, що робить Т Ц К, мені не подобається. Це правда. І демобілізація – дуже болюче питання для військових, і ми багато про це розмовляємо. Це ключове питання для людей, які могли б піти на контракт, але їх цікавить срок, на який цей контракт. Ну, тобто це дуже важлива тема насправді. А щодо бісить чи ні, Юр, ми трохи стали на війні товстокожими, дуже цинічними, спокійними.
Мгм.
Бісить, не бісить – це емоції. Практично працює, не працює. Від того, що мене це бісить, це ніяк не впливає на реальність. Тому мене це не бісить. Так є життя, так в нас війна, в когось підготовка до виборів, це є. Це воняє, тхне, так, це воняє, від цього тхне. Але політика завжди пахла не розами і не тільки в Україні. Тобто на мене безпосередньо це ніяк не впливає. Не впливає ні на мене, ні на побратимів. Те, що політики грають свої ігри, ми знали завжди. Це так є, нам своє робити. Тому який сенс психувати, нервувати, кидати щось в стіну там.
Немає сенсу. Життя таке, як є, нам робити своє. Ми розуміємо, що Росія від нас не відчепиться, ніякі вибори, ніякі поступки їх не вгамують. Тому працюємо, щоб досягнути своєї цілі, щоб перемовини були, як я вважаю, будуть восені вже серйозні, були, Україна була на сильних позиціях, щоб лінія фронту була наша, ані Запоріжжя, ані Херсон, ані Слов'янськ, Краматорськ, Константинівку, Дружківку ми не віддамо. Це наше завдання. Така є ось мета. А політики, ну, політики грають свої ігри.
До речі, щодо Покровського напрямку, я коли до ефіру готувався, е, прочитав таке. Штурмові дії противника на Покровському відтинку почали втрачати в інтенсивності. Ворог змушений відновлюватися після втрат, які поніс в кінці березня і на початку квітня. А, значить, про що повідомляється? Про те, що вони зменшили кількість, про те, що вони втратили людей, про те, що вони відновлюються, і е, інтенсивність зараз впала. Все так чи перебільшують?
Юра, тут дуже-дуже є великі нюанси, які я розумію як військовий. Зараз тут тихо материться Валера, мій побратим, який саме з Часов Яру попав у шпиталь. І ти як медійник зрозумієш, бойові дії не втрачають інтенсивності, вони втрачають результативність. Ані під Покровськом, ані на Часів Ярі, ані на Торецьку ворог не має успіху. Він не просувається, він навіть десь втрачає. Але це не значить, що бойові дії стали менш інтенсивними. Вони лізуть, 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 двадцять чотири на сім. І навіть коли ми бачимо графіки, що ось кількість штурмів на цій ділянці, наприклад, на Покровську, останні дні стала менше, я кажу, це не показник. п'ятдесят чи дев'ятнадцять штурмових дій – це ні про що, ну майже ні про що не кажуть, тому що штурмові дії, штурм може тривати годину, а може шість годин. І десять штурмів можуть займати двадцять чотири години. Є така скупа рисочка, одне речення, яке часто речники, які виступають там з ОСУВ Хортиця, з ОТУ Луганськ, там, з ОВ Курськ, з півдня, виступають і кажуть так ось, стільки-то боєзіткнень було за добу, стільки-то відбито, там-то, там-то, і в кінці одне коротке речення, наприклад, три боєзіткнення ще тривають.
Угу.
Тобто на початок, на ту, на той момент, коли він каже, боєзіткнення триває. Дуже активні, активні бойові дії йдуть під Покровськом. Так, правда, ти кажеш, ну, маєш рацію, ти кажеш те, що в них не вистачає людей? Так. І по першу чергу в них не вистачає штурмовиків. Раніше вони набирали штурмові групи, наприклад, умовно кажучи, взвод, хоча б йде маленькими групами з роти. Зараз вони нашкрібають взвод з батальйону, але вони йдуть, цей взвод нашкрібають. Вони кидають, як я умовно кажу, на жаль, по такому досвіду, кидають в бой військові оркестри, повара, або, як то кажуть, воювати до останнього діловоду. Тобто кидають на штурми не штурмовиків, навіть не піхоту, кого завгодно. Це, як, ну, як завжди, це одноразові люди, бо штурмовик – це кваліфікація, це підготовка, це фізична така загартовані мають бути люди. Вони кидають всіх. Вони кидають хромих, вони кидають з костелями.
Це все одноразово. Найкраще, що їм світить, це полон, але дрони дуже рідко беруть в полон, арта, міномети, кулемети ще важче беруть в полон, тому це одноразові, вони штурмують постійно, лізуть постійно. Те, що їм не вдається, це не тому, що бойові дії не інтенсивні, це тому, що їм не вдається. Тому що наші мінометники, наша арта, наші дроноводи зробили таку кілзон, зону смерті, як Арті Грін каже. Це ділянка між, це твої позиції, твої окопи і ділянка перед ними, на якої ти знищуєш ворога, щоб він не дійшов до твоїх окопів. Такі зони створені, пристріляні, відработані, відпрацьовано все і на Курщині, і на Покровському, і на Часіку давно, і під Торецьком, де ворог навіть іноді буває, неважливо, скільки там піде ворога і на чому вони будуть, чи на коробочках, чи на багі, чи на мотоциклах, на байках зараз на Лиманському напрямку прямо зліт байкерів якихось. Але це не має значення, тому що дрони все це перемелють. Така ситуація. Або бойові дії зараз досить активні. Я сьогодні розбирав, з хлопцями списувався, майже по всій лінії фронту досить активні бойові дії. Тобто ворог зараз шукає шпаринку, обирає напрямок для великого наступу, мені здається, який буде за весінню літню кампанію. Можливо, він зараз розтягує нас, зв'язує боями, щоб десь піти на одному напрямку, а ми не могли швидко перекинути поповнення. Можливо, він ще сам не знає, де буде другорядний напрямок, де основний. Шукає шпаринку, де зможе лізти. Але, наприклад, на Новопавлівці єдиний напрямок, де вони, Новопавлівський напрямок, де вони потрохи просувались, але там вони втратили. Дніпроенергія є такий населений пункт там. Вони були звідти вибиті, і саме туди, здавалось, перекидай поповнення, бо там зупиняється єдине, де ти просувався. Там вони просунулись за пару тижнів на декілька кілометрів. Це, звісно, виглядає не, небагато на фоні там листопада, зими, але в інших випадках в них взагалі нема просування. Там сто метрів, двісті метрів, пів посадки за тиждень. Але вони туди не можуть перекинути зайве підкріплення. Всі чекають, я так розумію, ворог чекає і на Запоріжжі, і на Новопавлівському, і на Костянтинівці. Він чекає, куди підуть підкріплення з Курської області. Але на Курській області є інформація від погранців, вони теж їх дуже охоче перекидають, вони формують і концентрують біля кордонів, щоб нас турбувати. На великий наступ сил може не вистачить, але невеличкі штурмові групи Д Р Г постійно будуть переходити кордон. І на Харківщині, це Демченко, мені здається, спікер погранслужби казав, і на Курщині будуть просуватися невеличкими групами на нашу територію, турбувати, бо невеликі групи змушують тих, хто боронить цю територію, тримати значно більші війська. Але ця, ця гра, в яку граємо удвох, і наші групи теж будуть ходити і на Чернігівщині, і на Сумщині.
і на Харківщині будуть заходити, і, як показує досвід, і Курщина, і Білгородщина, і Брянщина вже вітають Збройні Сили України. Тому в цю гру будемо грати всіх. Я вважаю, що все ж таки, чому Путін тягне час, чому він викликає це роздратування Трампа, але тягне час з мирними угодами, з припиненням вогню, тому що він все ж таки розраховує, що до осені його армія в клювіку щось йому принесе, щось зможе завоювати або Донеччину, або десь на Запоріжжі. Я вважаю, що основним напрямком буде Донеччина, безумовно, бо зараз вже не стільки військова справа, ми розуміємо, що захопити всю Україну вони не можуть. На жаль, ми розуміємо, що і ми не можемо дійти до Москви і спалити. Зараз такі ресурси. Що Путін, на чому він захоче закінчити хоча б цей етап війни? Якусь перемогу він має показати. Що буде перемогою? Вийти до Запоріжжя ще на десять кілометрів, взяти його нереально? Ні. Ще на два кілометри ближче до Харкова, взяти Куп'янськ, взяти Донецьку область, вони тоді скажуть, цілі С В О, звільнити Д Н Р, ми вісім лет бомбили Бомбас, і ось ми відсунули Збройні Сили України, звільнили Донбас. Це, звісно, криво, косо, вони розраховували на парад в Києві, але це можна продати своїм людям як перемогу. Тому мені здається, що суто з політичних міркувань основна битва влітку, навесні, влітку буде саме за Донеччину. Тобто це Костянтинівський напрямок, це, прямо кажучи, зараз Торецьк, навколо Торецька це Часів Яр, де двадцять четверка тримає, це Ліманський напрямок. Ось ці напрямки, це буде основна битва за Донеччину. За суто головну е, агломерацію Донеччини, це не Покровськ ні в якому разі, це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ.
Заради поточнення, якщо я все правильно зрозумів, ми звільнили е, на Донеччині Дніпроенергію і відкинули до... Є там таке, да, селище, ти вже виправляй мене, Відродження, здається, якось так називається, да? До Відродження.
Е, я, я зараз не скажу. Там, там три ділянки в нас було звільнено днями і із таких помітних, і декілька позицій, які, ну, ми не враховуємо, там, правді, двісті метрів.
Да, да, да.
Є, є окремі успіхи в нас, так.
Круто. А, дивись, а от як ти вважаєш, в цілому, коли там з'являється в пресі інформація про те, що, ну, в пресі, давайте скажемо так, в телеграм-каналах, але це перекидається, до речі, на ЗМІ. От я не розумію, професійні журналісти якось мають це все перевіряти, але між тим, підуть на, росіяни підуть на Чернігівщину. У них задача там захопити Чернігів. Ну, ми це можемо подавати як журналісти. Хтось хайпує на цьому, хтось ще щось. Але, але по факту вони це можуть зробити? Ну, напевно, можуть. Але є сили, є спроможності у них Там відкрити напрямок, зокрема, там на, на Чернігівщину. Це взагалі доцільно, це раціонально.
Ні. В тому то і сенс, що ні, що коли ти сидиш на дивані і сидиш на ноуті чи на телефоні, бачиш карту, а чому би і ні? Ось Чернігів біля кордону, ось поруч Київ.
Ну да, да, да.
Ух, зайшов на Чернігів та пішов на Київ. Страшно? Страшно. Новина гучна? Гучна. Все. Я навіть бачу ці маніпуляції інколи, що передають таку новину, ворог піде на Чернігівщину. Я говорю, як? Хто про це каже? Як повідомляють військові? Які? Ну, які військові повідомляють телеграм-каналам, що в тебе друг, брат, кум, сват телефонує тобі і каже, ворог піде на Чернігівщину, про це тобі докладає особисто молодший сержант.
Ну да.
Це нісенітниця, гонка за хайпом. Чернігівщина, специфіка така. Ми там працювали, ми там працювали по Д Р Г, ми захищали там тропинки, там е, ліси, болота. Тобто зараз не полізеш, треба хоч трохи, щоб просохло. Але як ти підеш через болото? Я вважав, що там треба шукати місцевих грибників, ягідників, мисливців, які будуть знати тропки. Я романтик, я не розбирався. Ці місцеві тропинки через ліс, проїзди, проходи знають контрабандисти. І з нашого боку, і з іншого. Але танками, Б Т Р Г ти там не прийд-, не пройдеш. Невеличкі групи, невеличкі Д Р Г. І ворог так може працювати, і ми. Є декілька доріг всього. Декілька доріг, по яких можна наступати з технікою великою кількістю. Але велика кількість техніки та людей на дорозі для пілотів дронів – це мішень. Все, їх не буде. Тому великий наступ суто по рельєфу, по дорогах на Чернігівщині можливий в одному випадку. Якщо там нікого нема з нашого боку, і ніхто цього наступу не чекає. Це неможливо, тому що зараз всі чекають, всі допускають, що таке може бути, оборона там є, зустрічати готові. Непомітно стягнути війська до кордону неможливо, тому що є супутникові знімки, є аеророзвідка, є агентурна розвідка. Тобто великого наступу на Чернігівщині не буде. Нема можливості, нема такої логістики. Тобто невеличкі групи – так. Намагання зробити рейди – можливо. Великий наступ – ні.
Ще важливе питання, яке стосується удару по сто дванадцятій бригаді. А, чи можна вважати це помстою за Суми?
Можна, але я б так не вважав.
Так.
Ворога ми будемо знищувати скрізь, де спіймаємо, де знайдемо, де він буде. Це наша функція. Йде війна, ворог на нас напав. Де спіймаю, там буде. Тому ані вони, ані ми вже давно ніхто нікому не мститься. Знищуємо, де можемо, вони, вони намагаються знищити нас.
А, ну просто.
Це війна. Ну, якщо б ми їх знайшли раніше, було б значно краще. І знищили б їх раніше до удару по Сумах. Тому ніхто чекати не буде, щоб вони спровокували.
На жаль, ми не можемо зараз просто сьогодні за ніч знищити все, що в них є, і зранку святкувати перемогу. Ресурси є, ресурси обмежені і у ворога, і у нас, тому працюємо так. Це не помста. Чому нам мстити? Ну ми ж не мстимося скаженому шакалу, скаженій собаці, ми не мстимося комарам чи кліщам, які тебе кусають, не мстимося щурам та тараканам. Ми захищаємо від них свій дім, травимо їх, вбиваємо, виженемо. Це не помста.
Хочу з тобою, як з політологом, проговорити декілька речей, які стосуються так званого мирного врегулювання. Ем, ну от Віткофф з'їздив до Путіна, повернувся. І преса про що пише? Значить, Reuters повідомляє, що Віткофф заявив Трампу, ну, сказав Трампу, що найлегший спосіб там досягнути миру – віддати п'ять областей Путіну. З іншої сторони, інша преса пише, що розкол адміністрації Трампа є Рубіо і Келлог, і є Віткофф. От вони між собою там е- борються, тому що одні переконують Трампа, що треба віддати, одні переконують Трампа, що потрібно з Путіним жорстко, а інший Віткофф переконує, що треба ось так от віддати. Ти на це дивишся як, скажи, будь ласка? Це просто інформаційна історія, інформаційний шум, така мішура, чи, чи як це сприймати правильно?
Дуже багато шуму. <clears throat> Те, що Путіна найпро... ну, самий простий варіант досягнути миру – це віддати Путіну те, що він хоче, ми знали без Віткоффа. Всі ці розуміють. Давайте віддамо все, давайте віддамо п'ять регіонів, давайте віддамо Київ. Все віддамо, здамося у полон, і завтра буде мир. Це правда? Правда. Віткофф нам потрібен для цього? Ні. Здатися в полон ми можемо самі, але не здамося. Якщо вони хотіли домовитися з Росією, то нічого не вийшло. Дивись, що відбувається. Е, не можуть вони, Сполучені Штати, навіть при бажанні домовитися з Росією про українські території. Це не пафос, не тому, що юридично це не працює, тому що ці території ми втримуємо силою. Їх тримає українська, українська сила оборони, їх тримає українська армія, український народ. З підтримкою Сполучених Штатів, без підтримки Сполучених Штатів. Якщо б Сполучені Штати утримували це, це, цю територію, або ми без них не могли її втримати, їх слово було б вирішальне. Але воно не вирішальне. Ми втримуємо самі, тому вирішувати нам. Це по-перше. По-друге, Уіткофф і його команда, скажімо так, його група, яка працює у Трампа, вони, вони вже переконалися, що ці перемовини щось буксують. Без Європи це не працює. Тому днями Уіткофф там ще з дуже впливовими людьми, з держсекретарем Сполучених Штатів летять до Макрона розмовляти, тому що дуже потужні санкції, які тиснуть на Росію, саме Європа, не Сполучені Штати. Зі Сполученими Штатами в них обороти, торгівля, взаємні інтереси були невеликими, тому навіть відміна санкцій нічого не вирішує. Тут потрібна Європа. Європа спілкується з нами. А ми по-іншому працюємо з Європою.
Учора група розробляє нові санкції, про них повідомляють, готують. По-друге, Європа з заморожених російських активів передає гроші на зброю Україні, це другий факт. Зараз домагаються наші і дипломати, і інші люди репресій, скажімо так, і дуже великих санкцій проти металургійних заводів на території Європи, які належать російським олігархам, наприклад, тому ж самому Лісіну. Тобто ми з Європою працюємо чудово розуміючи, що Росію треба, треба напрягати, треба тиснути на них. Хоча Європа теж там два таких табора є. Один табір каже, треба допомогти Україні перемогти Росію і буде спокій і добро в Європі. Інший теж цинічний каже, треба допомогти Україні настільки, щоб вона не програла, не перемогла, щоб вона, поки Україна воює з Росією, Росія більше ні на кого зазіхати не буде, тому що вона застрягла в Україні. Не дуже класний для нас сценарій, але я бачу, що він у декого теж є. Тобто замирення, зняття санкцій, договорняки за рахунок українських територій в Європі навіть не обговорюються. Ну, мабуть, там, ну, такі, як там Орбан, Фіцо можуть обговорювати, але це не ті, не ті фігури, які маємо брати до розрахунку. Тому Віткофф так летить зараз у Париж, буде спілкуватися з Макроном, мабуть, буде спілкуватися через нього з іншими, шукати якийсь спільний варіант. Спільний варіант з із-за океану бачать погано, ми бачимо краще, що найкращий варіант – Росію треба тиснути. Якихось е, кроків назустріч, авансів Кремль не сприймає, їх логіка гопніка. Він будь-які поступки сприймає як переляк, як слабкість, повишає відразу ставки, вимагає більшого, більшого, більшого. З ними треба працювати жорстко. Ми до цього дійшли, Європа до цього доходить. Адміністрація Трампа, на жаль, ще вірить в те, що, ну, чи то не вірить, чи вірить, тому що е, у Трампа і у його команди головний ворог – це Китай. І вони роблять вигляд, що вірять в що завгодно, намагаючись Росію відтягнути від Китаю. Ось коли вони пересвідчаться, що нічого з цього не вийде, що Росія вже від Китаю залежить так, що це їх партнер, сюзерен, хозяїн і нікуди не дітися, тоді Трамп буде грати на нашому боці.
Але дивись, як виходить. Президент Зеленський в інтерв'ю ен бі сі каже, дивіться, росіяни б'ють Суми, Кривий Ріг, Київ, інші міста. Нам треба захищатися. Нам недостатньо Петріот. Петріот – найкрутіша система, нам це потрібно. Давайте ми придбаємо у вас Петріоти. От у нас ми знайдемо гроші, там п'ятнадцять мільярдів, ми придбаємо. Давайте, от ми пропонуємо цю історію. Минає два дні, сьогодні Більд пише про те, що Трамп відмовляється, Трамп точно не піде на це. Тобто Трамп навіть за гроші не буде продавати нам Петріоти. Я нагадую нашим глядачам, що, ну, рано чи пізно завершаться усі пакети військової допомоги, які були надані ще попередньою адміністрацією Байдена. Що тоді робити? Навіть якщо Сполучені Штати зараз не хочуть зброю оборонного характеру нам продавати, що, що ми тоді будемо робити?
Юр, я вважаю, що тут справа не в збройному. Навіть якщо в мене буде багато грошей, я захочу в тебе придбати для нашої роти два чи три Бредлі, ти мені їх не продаш. Я можу скільки завгодно казати, що Юра не хоче продати нам Бредлі, хоча вони нам дуже потрібні, дуже, і в нас є гроші, просто в тебе їх немає.
Мгм.
І мені здається, що у Сполучених Штатів кількість, сама по собі установка Петріот, вона ж просто установка, потрібні ракети для неї. Мені здається, я читав, що кількість ракет в них обмежена, і зараз вони готуються про всяк випадок до дуже жорсткого протистояння з Іраном, який може завдавати ракетних ударів великих. І те, що в них є, і те, що в виробництві, розганяється це не дуже швидко, їм потрібно все, вони нам не зможуть нічого продати. Тому потрібні альтернативні системи П П О, і Іріс-Т, і ще інші. І ми вже прийшли до того, ми маємо виробляти своє. По ліцензії щось, щось з власних розробок, але хочеш мати достатньо зброї, виробляй сам. Як ми бачимо, ані Сполучені Штати, ані Європа по деяких позиціях по зброї дуже-дуже повільно її виробляють. Вони не розраховували на довгу таку велику, велику війну. Тому, на жаль, можливо, причина не в бажанні чи небажанні, а в тому, що просто в них вільних ракет зараз немає.
Е, Я хочу подякувати тобі, друже, за це інтерв'ю. Спасибі величезне за те, що завжди час знаходиш для нас.